За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 42 питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Тісьолкіній Світлані Михайлівні.
СМТ Іванків, вулиця Чорнобильська, 2, орієнтовно 5 соток, огородництво, комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 43 питання повістки денної. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення Януті Андрію Леонідовичу.
Вулиця Івана Проскури, 9Б, СМТ Іванків, це там, де банк «Аваль», у нього є частина приміщення, в цій частині приміщення викупляє земельну ділянку. Авансовий внесок в розмірі 65 428 вже заплатив. Відповідно до нової експертної оцінки, вартість земельної ділянки 328 300. Тобто він заплатить різницю, ту, що залишилася, і оформляє власність на земельну ділянку. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 44 питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва АТ «Іванків Рибсільгосп».
Сукачі Рибсільгосп, у них виникли питання там щодо лінії електропередачі, також з лісовим фондом, хочуть провести інвентаризацію, усунуть свої там непорозуміння. Комісія погодила, прошу погодити і вас. Тут 4 земельні ділянки.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 45 питання повістки денної про надання дозволу на викуп земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення ТОВ СГВК «Мрія».
З 1 січня 2024 року вступив в силу закон, який дозволяє викупляти земельні ділянки власникам, які, у кого є акт постійного користування, які ці земельні ділянки мали бути зареєстровані. От у нас перша така земельна ділянка СГВК «Мрія» площею 61 гектар 588, 61,5884. Вони є в акті постійного користування. Вартість викупляється вона відповідно до нормативно-грошової оцінки. Нормативна грошова оцінка 1 612 203 тисячі. Можна викупити, законодавством передбачає викуп терміном до 10 років, проте комісія рекомендувала викуп одним платежем. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Не законодавство, а вони просили.
Ні, законодавство передбачає. Вони попросили і вони просили.
Передбачає, попросили вони, так? А ми
Визначаємося за основу і в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 46 питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для рибогосподарських потреб ТОВ «Поліський двір».
В село Білий Берег є водний об'єкт площею до 3 гектарів. Договір укладений лише на водне плесо. Для того, щоб провести у відповідність до чинного законодавства, необхідно виготовити технічну документацію та присвоїти кадастровий номер на земельну ділянку. Що ми зараз робимо? Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. Права сторона депутатів останеться, я їх після сесії потім ще проведу з ними.
Та це що голова фракції слуг щось буксує.
Розберемо. Все. Все. Мені все підходить.
На профілювання.
Тепер право ваше залишиться. Оксана Петрівна піде робити роботу, і Галина Василівна, всі остальні залишаться. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято.
На вас? Ні, на голову вашу. То у нас дружба просто.
47 питання повістки денної про припинення договору оренди невитребуваних земельних часток паїв, укладеного з ТОВ «Лайфсток Заруддя». Номер 19 від 23.01.2018, номер 14 від 17.10.2017, номер 20 від 23.01.2018, від 13.04.2017. Будь ласка, Галина.
Припиняємо старі договори, які зареєстровані відповідно до сертифікатів. Зараз ми їх припиняємо, а наступним рішенням надаємо дозвіл на розробку кадастрових номерів і будуть відповідно потім укладатись договори оренди на ті земельні ділянки. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому.
Тут просто
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 48 питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, невитребувані земельні частки паї СГВК «Колос».
Це виходить з попереднього питання.
За межами Стермахівського старостинського округу і за межами населеного пункту села Заруддя.
Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 49 питання повістки денної про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для забезпечення охорони об'єктів культурної спадщини відділу культури, туризму, молоді та спорту Іванківської селищної ради Івана Проскури вулиця. Будь ласка.
Це меморіал, земельна ділянка виготовляє скульптура під меморіал, що де БТР у нас знаходиться. Орієнтовна площа 15 соток. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 50 питання повістки денної про внесення змін до договору оренду землі від 22 лютого 2008 року, зареєстрованого у Іванківському районному відділі Київської регіональної філії ДП «Центр ДЗК» за АТ акціонерним товариством «Райфайзен Банк Аваль».
Знову ж таки, банк «Аваль», там не тільки воєнний викупив свою земельну ділянку, а там, де магазин, вони також мінусували свою земельну ділянку, тому в цій частині зменшується площа і змінюється нормативно-грошова оцінка. Тобто вона в цьому році стала вищою, що вноситься зразу в договір оренди. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 51 питання повістки денної про передачу в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення, земельних часток паїв, які входять до складу спадкового майна, власники яких померли, а спадкоємці спадкування не прийняли спадщину, а також відмовились від прийняття спадщини після спливу 6 місяців з дня відкриття спадщини СОВ Макарівське.
Дві ділянки, площа 7 гектарів 17 соток, 10 років 8% на період дії військового стану. Після закінчення переглядається розмір орендної ставки. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 52 питання повістки денної про припинення договорів оренди землі, укладених СТОВ «Лідер Земпром Агро» в кількості 5 штук загальною площею 17,7650 га, 52 в кількості 42 штуки загальною площею 222,6410 га.
Договора припиняються в зв'язку з появою спадкоємців. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 53 питання повістки денної про припинення договорів оренди землі, укладених з ТОВ «Сід Агросвіт». В кількості 21 штука загальною площею 46,2829 га, в кількості 36 штук загальною площею 70,0978 га.
Так само договори припиняються в зв'язку з появою спадкоємців. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому.
Ні,
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 54 питання повістки денної про передачу в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення земельних часток паїв, які входять до складу спадкового майна, власники яких померли, а спадкоємці за законом і заповітом відсутні, або усунені від права на спадкування, не прийняли спадщину, а також відмовились від прийняття спадщини після спливу 6 місяців з дня відкриття спадщини ТОВ «Лідер Земпром Агро». В кількості трьох земельних ділянок загальною площею 11,0287, в кількості 22 земельних ділянок загальною площею 37,0873, в кількості 21 земельної ділянки загальною площею 74,3384.
Земельні ділянки знаходяться за межами СМТ Іванків, Прибірська, Макарівка. 8 років, 15 років 8% на період дії військового стану. Потім переглядається орендна ставка. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому. Що Олег Леонідович замовкли? Так говорили, а тут на цьому питанні замовкли.
А мені Іван Федорович
Бо тріо,
Тиша
зауваження
є,
така.
зробив.
тріо, три.
Іван Федорович зробив зауваження, старший товариш, я не можу не послухати.
<laughs> Через що ж сміюсь? Добре, дякую. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. 55 питання повістки денної. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації невитребуваних земельних часток паїв, які знаходяться за межами населених пунктів Прибірського старостинського округу ТОВ «Тріомагро» орієнтовною площею 14,7355 га в кількості 17 земельних ділянок, орієнтовною площею 96,3762 га в кількості 22 земельні ділянки.
8% 15 років. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому.
Олександр Іванович, ми у нього просили
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято.
Я не голосую.
56 питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок у натурі на місцевості, невитребувані та неуспадковані земельні частки паї, які знаходяться за межами населених пунктів ТОВ «Лідер Земпромагро». Горностайпільського старостинського округу орієнтовною площею 12,15 га в кількості 10 земельних ділянок, селище Іванків орієнтовною площею 27,9165 га в кількості 16 земельних ділянок, Макарівського старостинського округу орієнтовною площею 29,27 га в кількості 10 земельних ділянок, Прибірського старостинського округу орієнтовною площею 51,3577 га в кількості 24 земельних ділянки.
8% 15 років. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Визначаємося за основу і в цілому.
А питав Олександра Івановича голова кварталу, так що, в принципі, які конфлікти можуть бути? Ну да, немає, у нас же теж немає.
Якби до того язика до генератора причепити, би мали електроенергію в громаді. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято.
Можна зекономити на системі оповіщення.
Зробимо. Це ми використаємо обов'язково. 57 питання.
Я номер карточки дам, хай собі туди капає, потім подивиться.
57 питання до уваги, будь ласка, ще трошки.
Я буду говорити.
Я сказала за 1,5 години, а ми за годину і 2 хвилини майже справились. Олена Анатоліївна, два питання. Лист відповідь Київської міської прокуратури щодо звернення депутатів Іванківської селищної ради 8-го скликання і лист відповідь Офісу Генерального прокурора щодо звернення. Всі депутати мають на руках. Ознайомлені, знають, чи проговорите?
Шановні колеги, я направляла одразу, як тільки отримала селищна рада, в нашу групу. Ви бачили, що поки що це такі проміжні відповіді, вони просто порозсилаються за належністю, просто ні про що.
Ні про що, правильно.
Тому говорити немає про що.
У вас все.
Так, у мене все, дякую.
В будь-якому випадку воювати будемо далі, в будь-якому випадку будемо позиватися до суду, в будь-якому випадку ми знаємо, що садили ті ліси колгоспники, а це наші з вами діди і бабусі, тому швидше за все ми маємо 99,9 права на ті ділянки, а не інша люба організація, яка б не була. Якщо брати у розрізі децентралізації і в розрізі того, що всі права віддають на місця, то, будь ласка, на наших місцях, де ми проживаємо, ми маємо відзначатися, чия то земля, чий то ліс, чиє то поле, чия то річка і так далі. Це моя особиста точка зору, і я її не зміню ніколи і ні за що. Далі, да, будь ласка.
Тільки задумався, слухайте, а ми ж всі таку позицію маємо, як і ви. А чого б нам не доручити голові Іванківської селищної ради подати в суд, ну, щоб це не ваша ініціатива була, а нас
Однозначно.
А чого голові?
депутатів.
Ми можемо любому депутату поручити, наприклад, голову. Голові земельної комісії.
Олег, ініціатива наказуема була завжди.
Я пораджу, дивіться самі, господи.
Формуйте пропозицію, Олег Леонідович.
Ну ні, ну тільки не я буду, я цей.
Ну ось Іван Федорович формував депутату, голові комісії, керівнику комунальної установи.
Із фаховою освітою, да?
Да, будь ласка, Ділянку.
Освітою, да.
Молодець, що додумався.
Шановні, давайте подумаємо. Воно сміх, але воно, можливо, і є в цьому раціональне зерно.
В цьому є, ну,
Чому? Воно дійсно є. 3 травня у нас буде ще одна чергова сесія. І подумаємо, зважимо всі за і проти. І якщо мене делегуєте питаннями, делегуєте, значить делегуєте. Будемо судитися без питань. Тут правда не до сміху, тут дійсно воно все наше. Я би хотіла почути усі аргументи сторони прокуратури, чому ця земля не є нашою і де вона ділася, якщо вона знаходиться на території моєї громади.
деньги не пахнут.
Але нам треба тільки виконаємо бюджет, перше, що зробити. Ми були на засіданні, де був міністр аграрного розвитку, Олександр Іванович був на тому засіданні, запрошували аграріїв, Плавський Рома був. Всі почули про те, що до кінця року ми маємо виконати, оформити правильно за законом межі кожного населеного пункту і межі нашої громади. Без цього далі ніяких рухів і кроків ми зробити не зможемо в слідуючому році. Я не хочу це залишати для тих, хто прийде далі виконувати ці повноваження. Чому? Бо це буде відправна точка нашої громади. Коли ми зафіксуємо, що це все наше, от тоді ми маємо і повні важелі впливу, і повне право заявити, що це вже точно узаконено наше. Просто проговорю, щоб ви знали. До вашого відома всіх присутніх доводжу, що квітень місяць у нас був дуже багатий на дні народження. 2 квітня день народження було у Олександра Івановича Лаляка. Вітаємо! 7 квітня день народження відзначала Ганна Василівна Губиш. 10 квітня Олена Анатоліївна Гузарова. 12 квітня Сергій Миколайович Павленко. 16 квітня Іван Федорович Токарук. Дякую всім за розуміння, дякую всім за підтримку. Усі питання, які виносились на розгляд сесії, опрацьовані. Дозвольте 67-му чергову сесію Іванківської селищної ради оголосити закритою.
Слава Україні!
Героям слава!